Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі. І хто сьогодні до мене зайшов вперше, запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал. У нас тут дружня парфюмерна компанія зібралася, приємна парфюмерна атмосфера. Ми тут обсуждаємо, обговорюємо парфюми, ділимося, обмінюємося досвідом, тішимося з покупок і обновочок один одного, підтримуємо і розраджуємо один одного. Ну і тема сьогоднішнього відео, як ви вже зрозуміли із назви, це мій парфюмерний wish list, це перелік ароматів, які я мрію прикупити в свою парфюмерну колекцію, це список моїх мрій, бажалок і хотілок. І хотілося б насамперед сказати, що самою найзаповітнішою моєю мрією, як і кожного українця, це перемога України в цій несправедливій варварській війні, це мир на моїй багатостраждальній рідній землі. Віримо в це і наближаємо в своїх думках, в своєму серці перемогу нашого народу. Так, ну що ж, давайте поговоримо все ж таки про мої парфюмерні бажання. І почну я з того, що цього року купляла я ароматів небагато, на це впливало багато факторів. І в першу чергу це був мій такий офіційний план користуватися уважно і з задоволенням саме ароматами своєї колекції. Як слід їх розносити, зрозуміти і отримати максимальне задоволення. Тим я, в принципі, і займалася цей весь рік. Але бажалок в мене і хотілок досить багато, так як на парфюмерні затести я ходила дуже часто, так як я живу тепер в великому місті, в Польщі, і тут багато парфюмерних магазинів, постійно новинки виходять, і ти пробуєш невідомі для себе парфюми, до яких не було в тебе доступу, і відкриваєш помаленьку все більше і більше красу того парфюмерного світу. І можу сказати, що з кожного такого походу по парфюмерних магазинах я для себе щось там і виписувала в свій парфюмерний wish list. І цей парфюмерний wish list був дійсно складений на протязі цілого цього року. Почну я з аромата, який давно хочу в свою парфюмерну колекцію і постійно його пробую в парфюмерних магазинах. Це чоловічий аромат від Issey Miyake, який називається L'Eau d'Issey. Да, туалетна вода. Взагалі можу сказати, що я з повагою і з інтересом ставлюся до цього бренду. Мені подобаються і жіночі, і чоловічі аромати, багато. Мені подобається ця акватика, дуже витончена, така інтелігентна і елегантна. Ось, і цей чоловічий аромат я би із задоволенням носила сама, і я мрію колись подарувати його або чоловіку, або сину, бо мені подобається ця така дуже приємна і незвична свіжість. Там красива зелена нота, там цитруси, там мускус, там дерево, дуже красивий, яскравий, шлейфовий Чоловічий аромат, як він заявлений, але я сама би з задоволенням його носила. Також від Issey Miyake мені дуже подобається новинка минулого року, по-моєму, так, це аромат A Drop d'Issey, біла така от бутилочка, флакончик. Це перша версія, це флагман. Зараз вийшов другий варіант з голубенькою кришечкою. Він також дуже гарний, але я хочу саме першу версію, бо вона для мене більш кремова, більш пудрова, більш така якась жіночна, але, можливо, я тільки один раз спробувала той фланкер і, можливо, не дуже добре в ньому ще розібралася. Дуже красивий бузок саме в першому ароматі, так як і в другому, в принципі, але в першому ароматі цей бузок для мене, він більш такий дійсно доглядовий, як крем, як пудра, от таке я дуже сильно люблю. Також наступне Chanel Coco Mademoiselle Eau de Parfum Intense, який нещодавно з'явився в моїй парфюмерній колекції, але тим не менше я прочитаю його в списку, я його дуже сильно хотіла, почула шикарний шлейф, просто аж заздрити почала, як шикарно пахло від моєї подруги. Я дуже люблю Coco Mademoiselle і туалетну воду, і парфюмерну воду, і цю саму новинку, версію Intense, бо в ній, мені здається, саме найяскравіше і сочне звучання зі всіх Coco Mademoiselle, хоча я люблю, в принципі, всі версії, вони всі для мене дуже-дуже сильно гарні. Але що можу сказати, в мене мало того аромату, в 50-мл флаконі в мене половиночка, і моя парфюмерна жадність штовхає мене шукати варіанти, докупити для себе ще великий флакон. І я вже знайшла деякі місця, де це можна, в принципі, організувати і зробити, і я все ж таки мрію про те, щоб задублити цей розкішний аромат. Так, наступний аромат, який я давно вже хочу, це Calvin Klein Euphoria. Сама перша класична, яку я дуже давно знаю. Як тільки вона вийшла, мені здається, ну, можливо, трохи пізніше, в мене з'явився маленький відливантик. Вона мені сподобалася, але вона мені дещо нагадала, що було вже в моїй тоді колекції якимись нотами окремими, і я її тоді собі не купляла. Але цієї зими я робила мілірування своїй клієнтці, і я на протязі 6 годин стояла над нею, і від неї ісходив цей такий шикарний, витончений східний аромат з деякими такими терпкими шипровими відтінками. І мені так захотілося саме такого звучання, саме для себе, адже я люблю шипри. Це не шипровий парфюм, але є в ньому це така пачулиста, гранатова, гостра, кислувата Нотка така терпка, я би сказала, яка от чарує мене просто. Мені подобається, що він не особливо солодкий, як от деякі кажуть, він для мене не дуже солодкий аромат, в ньому красива квітковість і оця дуже цікава гранатова шипровість. Так, що я ще хочу? Я хочу класику Shiseido Zen. Да, давно його теж знаю, знаю, що він схожий своїми пачулі на Coco Mademoiselle від Chanel, на Шанс класичний в туалетці і в парфюмерній воді від Chanel. Але от саме Zen я хочу, бо там більш такі бальзамічні і більш пачулі, які нагадують якісь ліки чи бальзами. Ось таке щось, такі більш бальзамічні пачулі. Так, я його чула колись, давно його вже не слухала, і по пам'яті я все ж таки мрію, хочу цей парфюм. Наступне, хочу також старенький аромат Moschino I Love Love. От не тягнуло мене ніколи на нього, тобто я його добре знаю, моя хороша знайома постійно купляла його для себе, я чула цей шлейф, мені воно все подобалось, але от собі чогось я цей аромат не хотіла. Зараз в мене настав такий етап, коли мені дуже подобаються цитрусові аромати, такі яскраві, свіжі, позитивні. Напевно, цього позитиву трохи бракує в моєму житті. І в цьому ароматі якраз це все є. Я нещодавно була в магазині Хебе, бризнула на себе цей парфюм і вирішила, що він мені просто необхідний, як просто повітря. Так, наступний аромат – це Kenzo World. Око класичне від Kenzo. Ну і реклама в того аромату просто потрясна, шалена реклама. Хто не бачив, я вам реально рекомендую подивитися, але аромат не такий вибуховий, шалений, як його представили маркетологи в тому рекламному ролику, але тим не менше він дуже-дуже приємний. Він позитивний, він радісний, він шлейфовий, він фруктовий, він акватичний, він свіжий, в той самий час дуже красива оця така яскрава фруктовість. Ну, дуже сподобався той аромат, і з часом, я думаю, я його в свою колекцію прикуплю. Наступний аромат, який мені хочеться в свою колекцію від бренда, який зараз не вийшов з Російської Федерації, але тим не менше, сподіваюсь, може колись щось наладиться, і я його також собі прикуплю. Це Prada Infusion Doele, тобто Infusion гвоздика. Аромат мені дуже сподобався своєю спецієвостю і деякою класичністю, і, можливо, навіть таким натяком на якусь ретро-вінтажність, таку легесеньку, витончену, але тим не менше аромат дуже яскравий, нарядний, і мені дуже він сподобався, хотіла би його мати. Наступне це Le Couvent des Minimes, аромат Саїга. Мені три аромати сподобались: Саїга, Хатаї і Хеліака. Саїга – це просто мега крута троянда.
в поєднанні з чорною смородиною, але для мене це троянда, яка пахне в один бік з Трезор від Lancome, така трошки синтетична, така насичено пудрова, можливо, ще з якимось квітами. Ну, дуже гарна троянда, насичений, дуже шлейфовий аромат. Хатаї — це більш така спецієва історія, і в базі він мені трішечки нагадав навіть слона від Kenzo, не знаю, щось мені так замайоріло. І останній аромат — це Хеліака, дуже красивий унісексовий парфюм про вітівер, про перець, про уд, така деревна, красива, витончена історія. Я таке дуже сильно люблю, і, можливо, для когось він звучить як чоловічий, для мене це цілком і жіноча, в тому ж числі, історія. Так, аромат, який я дуже сильно хочу, і ви про це вже знаєте, це аромат від Parfums de Marly Delina класична. Дуже люблю ту троянду, таку пудрово-помадну якусь, таку кашмиранову, пухнасту, солодкувату, таку огортаючу, дуже приємну. Той аромат можна носити як літом, так і зимою, просто з чудовим шлейфом, дуже жіночний такий аромат і навіть в якійсь мірі сексуальний. І також мені подобається Atomic Rose від бренда Initio, який зараз взагалі я ніде не можу побачити. Раніше, коли я ще, можливо, навіть планувала його собі купити, це була дорога ціна, але було хоча б місце, де можна було його все ж таки собі купити. Зараз його не знайдеш, ну, принаймні в мене так з тим відбувається. І він, звичайно ж, також дорогий, як Деліна. Зараз я не можу собі особливо дозволити таких дорогих парфюмів, але тим не менше я би не відмовилась. Розкішний аромат. Також в сторону Деліни від Parfums de Marly, дуже подібні троянди, і от такі троянди я люблю. І навіть якщо в мене була би і Atomic Rose, і Деліна, я би не була би проти. Так, ще що я би хотіла, зараз вам скажу. Так, спробувала я літом чи восени, по-моєму, аромат від Hermes, новинка від Hermes, Terre d'Hermès Eau Givrée. Це у нас була лімітка літня. Сподіваюся, що так скоро вона не буде знята з виробництва, але це просто потрясний запах. Я, в принципі, хочу і класичну землю від Hermesa, дуже люблю той аромат, це просто чарівним вітівером, з тими смолами, з красивою деревиною. Ну, розкішний аромат, і він уже далеко не новий, але тим не менше я би і сама його з задоволенням носила і з задоволенням би відчувала від своїх чоловіків. Ну і оця крижана вода – це просто вещь, дівчата, для любителів унісексового напрямку. Хоча аромат заявлений як чоловічий, наскільки я знаю. Про цей аромат я почула на каналі Юлька Ноц. Юля так класно зробила огляд цього парфюму, і в багатьох ароматах, в смаках ми з Юлією сходимося. Я, звичайно, помчала пробувати цей парфюм, і я була просто зачарована. Я не могла відліпитися від нього, я набризкалася вся тим парфюмом. Шикарний аромат ялівця, чогось такого хвойного, дуже красива деревина. І в базі це класична Terre d'Hermès, яку я дуже сильно люблю. Тобто цей аромат мені потрібен 100%. Я вже навіть дивилася кругом його ціни, він досить недешевий. Я, звичайно ж, хочу самий великий об'єм, так як аромат мені подобається, то я не хочу ні тридцяток, ні п'ятдесяток, я хочу саме сотку. Ну і, звичайно, за нього треба вивалити досить велику суму. Я про це думаю, можливо, на день народження собі зроблю такий розкішний подарунок. Так, наступний парфюм – це Korloff Royal Oud. Я спробувала цей парфюм завдяки моїй глядачці, парфюмерній подрузі, яка прийшла до мене на парфюмерні затести і принесла свої аромати. Мене дуже здивував цей парфюм своєю ніжністю, пудровістю, приємною удовою такою, удовим таким звучанням, ненав'язливим, ніжною солодкістю. Все в ньому було так в міру, і мені дуже це сподобалося. Я, в принципі, вже бачила на деяких сайтах цей аромат, ну, просто собі написала поки що його в wish list, що при гарних обставинах обов'язково купила би його в свою колекцію. Наступний аромат, який я також спробувала у моєї парфюмерної подруги, це Jil Sander Style. Нічого про нього не знала, не чула, але також він мені сподобався своїм пудровим, мускусним таким звучанням. От пудра, аромат чистоти і така ненав'язлива солодкість в тому парфюмі, такий округлий, жіночний, дуже гарний парфюм. Також зачарував мене аромат від Armani My Way, при всьому тому, що це чисто білоквіткова композиція, це тубероза така полунична або виноградна, скорше, да, виноградна, що кому більше чується. Я чую, в принципі, і те, і те, але що мені сподобалося в цьому звучанні, то що аромат свіжий, тобто тубероза тут не густа, солодка, така дико, вона прохолодна, вона дуже шлейфова і свіжа. Отакий аромат я би із задоволенням носила. Я люблю такі дифузні і дико шлейфові парфюми. Там є у нас My Way різних варіантів, і Intense версія, по-моєму, появилась, і всі вони для мене гарні. Як сама класична, там і версія Floral, по-моєму, є. Всі гарні, такі більш витончені, пронизливо, такі іскристі, я би сказала, нарядні аромати.
Так, слідуючий наступний аромат – це Chloé Naturel, чи Eau Naturel, чи Eau de Parfum Naturel. Ну, Chloé з таким ніжним фісташковим бантиком, який з'явився або на початку цього року, або в кінці минулого року, я вже точно не пам'ятаю. Зараз вже вийшов фланкер, більш посилена інтенсивна версія, але можу сказати, що той флагман, саме перший аромат, мені сподобався все ж таки більше, бо він більш шлейфовий, більше такий дифузний, насичений, більш такий пишний аромат, я би сказала. Більш проекцію відчувається того парфюма. Той аромат, який вийшов за ним, його фланкер, він більш густий, більш як до парфюмерної води, і в ньому все ж таки не такий об'ємний шлейф. Про що той аромат? Там у нас красива зелень, там у нас троянда, там якесь таке цікаве, фруктове, іскристе, бульбашкове звучання. Аромат порівнюють з ароматом від Le Liquide Imaginaire Dom Rosa. Я з тим погоджуюсь, і я, в принципі, побачила то сходство, в принципі, одразу, як почула той парфюм, але для мене Chloé навіть якось не то щоб приємніше, а для мене більш носибельніше виглядає в своєму звучанні. Дуже він такий також для мене святковий, нарядний аромат, дуже шлейфовий і дуже-дуже позитивний. Так, наступне, що мені сподобалося, це Dior Miss Dior 2022 року з таким тканим бантиком, з люрексом. На диво сподобався аромат, не дивлячись на те, що в ньому нічого незвичайного немає, але він також дуже нарядний, дуже такий жіночний, на якусь таку подію, або сімейну, або навіть на якесь весілля. Ну, такий радісний, позитивний аромат, який додає класного настрою. Фруктовий, шипровий, на основі відчувається все ж таки ДНК оцеї класичної Miss Dior. Гарний аромат, дуже мені сподобався. Також, що мені хочеться, Dior Homme класичний, вже дуже давно знаю цей парфюм, хочу його, але все ніяк руки не доходять, і тепер не знаю, коли і дойдуть. Зараз уже у нас є нова версія того парфюма, тобто його перевидали. Але кажуть, що в принципі непогана ця версія. Звичайно, можливо, вона не така насичена, як попередня версія. Шкода дуже, але я все ж таки хотіла би мати в своїй колекції таке знайоме для мене, зрозуміле і дуже гарне звучання. Також мені подобається від Dior Homme версія Eau de Cologne, по-моєму, чи Cologne просто з білою кришкою, з білою трубочкою.
Дуже класний свіжак, я таке страшно люблю, і хоча це все ж таки знов-таки чоловічий парфюм, як і попередній, я з задоволенням таке би носила і легко таке буду носити, не дивлячись на те, що, можливо, хтось почує від мене чоловічий аромат. От настільки він мені подобається. Різкий, прозорий, дзвінкий, іскристий, веселий, позитивний, і на літо він може мати освіжаючий ефект. Так, далі дуже би мені хотілося аромат від Givenchy, старенький «Ангели і демони». Також в мене десь в Україні є маленький від Левант, я його дуже добре пам'ятаю, і зараз оцю таку томну лілію я би із задоволенням би носила і мала би в своїй колекції. Шкодую, що раніше його якось не прикупила. Напевно, це практично все. Але ще хочу сказати про наших українських парфюмерів. Наприклад, від Олега Грабчука я просто мрію мати аромат Virgin. Безподобний аромат, дуже витончений, такий невинно сексуальний, я би його так назвала, аромат з перчинкою такою. Дуже класний унісексовий також аромат, ненав'язливий, з цікавими нотами, і це те, що я люблю. Також від Дена Хотаса, українського парфюмера, я хочу аромат Феромонія, також планую його собі купити, хоча б в маленькому об'ємі. І також від Тани Соколової я спробувала аромат ірисом, забула точно назву. Обов'язково його собі прикуплю колись в такому мінімальному об'ємі поносити, бо маю зараз від Левант, ще, до речі, не робила огляд ароматів з Клва, але обов'язково зроблю. І той парфюм я би хотіла все ж таки в повному об'ємі. Ще забула сказати про аромати Лоева, які мене вразили, але саме в чоловічому відділі. Вони є унісекси, є саме чоловічі аромати. Я хочу в свою колекцію аромат Анонімо. Це безподобний аромат, також в моєму стилі, такий перчений, деревний, з якоюсь ноткою замші або шкіри, дуже витончений, дуже приємний, і також є в ньому така доля витонченої сексуальності, як на мій погляд. Ну і аромат Есенція, наскільки я добре пам'ятаю, це безподобний спецієвий і хвойний, і бальзамічний, такий лісовий аромат, дуже яскравий. Я не знаю, наскільки би я змогла його аж так легко носити, але я от мрію. Він настільки мені врізався в пам'ять, це настільки яскравий аромат, який неможливо забути, при тому всьому, що аромат, по-моєму, зовсім старий, але тим не менше звучання в нього, ну, прямо нішеве, як на мій погляд, і його просто неможливо забути. Ось, певно, і весь мій список Ароматів, які я хочу купити. Також хочу докупити деякі аромати в дублях, хотіла би мати в своїй колекції. І колись знімлю обов'язково відео саме про це, про ті аромати, які я хочу повторити і задублити, адже я думаю, що це також важлива інформація. І на цьому буду закінчувати своє відео. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші аромати, які ви дуже хочете і мрієте мати в своїй колекції. Я із великим задоволенням почитаю, пошукаю серед ваших списків якісь цікаві для себе аромати. Може, щось і мене зацікавить. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео про парфюмерні хотілки, бажалки і мрії. Нехай всі мрії збуваються. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не забувайте підтримувати україномовний контент на Ютубі. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ, па-па!